Російських полігонів і окупантів на загарбаній частині Херсонщини поменшало. Напередодні сили оборони вдарили по скупченню ворога. Відео вогняної роботи українських ракетних військ поширили в мережі. Аналітики проєкту DeepState зазначають, що ураження ворога сталося біля села Подо-Калинівка, що на лівобережній частині Херсонської області. Наші воїни знищили три російських підрозділи. На відео можна побачити щонайменше кількадесят ліквідованих росіян. Російські пропагандисти заявляють, що під час удару потрапили, під, під удар потрапили, зокрема, окупанти триста двадцять восьмого десантно-штурмового полку і вісімсот десятої окремої бригади морпіхів. Удар по ворожому полігону п'ятому каналу підтвердила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Зауважила, що ліквідували близько шістдесяти росіян, кількість поранених уточнюють.
Нам дуже важко працювати по ворожих скупченнях, тому що вони часто ховаються за місцевими, тому ми довго чекали, коли вони зберуться на полігон. Це були тренування штурмових груп, якими вони потім намагаються штурмувати саме плацдарм в районі Кринок. Є втрати і в техніці, і в особовому складі, щонайменше шістдесят втрачено безповоротно. Ще купа санітарних втрат, ми ще уточнюємо ці дані. Є інформація про те, що там були і представники керівництва командування угруповання Дніпр.
Нічний жах для ворога на полігонах не закінчується. Учора була Херсонщина, а позавчора Донеччина. Пакетну пропозицію організували для окупантів під Трудівським. Російський генерал особисто посприяв, щоб у чорні пакети вклалися майже сімдесят окупантів одразу. І допомогли у цьому знову українські ракети від «Гаймарсів». Як реагують російські пропагандисти на вдалий для Збройних сил день і чому міністр нападу Шойгу бреше кремлівському карлику про ситуацію на лівому березі Херсонщини? Докладніше в матеріалі Олексія Пасака.
Просто пиздец. Две роты на
Гарний день для української обслуги «Хаймарс». Низка ЗМІ повідомляє про масштабний приліт по окупантах на Донеччині. двадцятого лютого дві ракети накрили росіян, які стали на шикування у чистому полі неподалік селища Трудівське, що у Волноваському районі.
пи***ы. Вон достроили пи***цы, блядь. В чистом поле на ебаные на командиры. Всю роту расхуяли. Походу четвертая. Так она и шестая там, ебаный в рот, там пи*** народу. Ебать его в рот, там пи*** вообще. Вот четвертая рота. Полностью лежит. Шестая рота. Полностью. И нас, ну, прикинь, где мы стояли, короче. Вон, въебало. В натуре, где мы стояли. Вон дымит где. Пиздец.
Вічно хорошими гарантовано стали понад півсотні загарбників, а якщо бути точним, то щонайменше шістдесят сім. Про це повідомляють на сторінках ВКонтакті російської чити, що на Забайкаллі. Сумні московити вже оголосили жалобу у місті. Саме там дислокувалася ворожа тридцять шоста мотострілецька бригада, яку і накрили пакетною пропозицією від «Хаймарс». А ще до потойбіччя разом із підлеглими міг рушити їхній комбриг Гусейн Мусаєв. Для чого ж збирався хробачий натовп? Щоб почути промову російського генерала. Щоправда, він на зустрічі з українськими ракетами чомусь вирішив не приїжджати. І російські військові пропагандисти можуть хіба що вкотре поскавчати.
Генерал Моисеев погубил шестьдесят пять человек. шестьдесят пять человек — это потери были только на утро. К вечеру цифра уже была другая. Факт в том, что просто, просто огромное количество парней погибло из-за того, что какой-то уебок решил устроить построение и еще в итоге на него не приехал.
А куди точно не приїде інший російський генерал Шойгу, то це на лівобережну Херсонщину. Хоча міністр нападу напередодні вирішив запевнити Путіна, що український плацдарм поблизу селища Кринки вже захоплений окупантами.
Это действительно так. Кринки зачищены. Очень достойно себя проявили десантники.
І українське оперативне командування «Південь», і західні військові експерти брехливі заяви ворога спростовують. Кажуть, Москві вигідні, хай і вигадані перемоги. Адже у березні Путіна чекає переобрання, і простих московитів потрібно чимось потішити.
Мы, морские пехотинцы гвардейской восемьсот десятой бригады, вместе с нашими братьями-десантниками официально заявляем: крынки наши, развалины противника удовлетворены. Где мы, там победа!
Утім, українські морпіхи з п'ятсот першого батальйону морської піхоти охоче демонструють, що залишається за кадром десь на околиці Кринків. Поки окупанти встромляють триколор на паличці і стрімко тікають чим далі, наші оператори дронів швидко демонтують російську ганчірку. В уяві Путіна російська армія вже закріплюється в Кринках, а насправді тридцять восьма бригада морської піхоти Зе Ес У закріплює координати ворога, щоб скерувати чергову ракету для «Хаймарс».
Ось вони ходять, ходили навколо цього будинку. Тут противник, тут противник, антена. Ще група противника знаходиться в цьому будинку, в підвалі. Ще дві одиниці знаходяться з іншого боку. І ще троє з антидроновим розрахунком зайшли в будинок. Спостерігається антена Ягі, яка використовується в F P V.
Міністр Шойгу доповідав Путіну, він одразу, скажімо так, на фоні, напевно, певних успіхів умовних в Авдіївці поспішив доповісти про те, що вже і плацдарм на лівобережжі. Ну, це ж нормально для росіян, в принципі, десь доповідати не, не ту ситуацію, яка дійсно відбувається на лінії фронту. Це їх стиль керівництва. Тому тут нічого дивного нема. Плацдарм жодним чином не втрачено. Продовжуємо утримувати без втрат, без втрат зв'язку між різними його частинами.
Український південь гарячий не лише на Херсонщині. Бійці, які тримають оборону біля визволеного влітку Роботиного, очікують на нову хвилю штурмів. Хоча після зупинки контрнаступу на Запоріжжі про цей напрямок у військових зведеннях згадують вже не так часто, але тихіше тут не стало. І після захоплення Авдіївки захисники розуміють, куди ворог може посунути далі.
Зараз ситуація дуже напружена. Ворог насичено лізе. Ну, останні два дні трошки приостановили штурми, а перед тим були штурми разом з технікою, з броньовою великій, великій кількості і великої кількості особового складу. Ми ожидаємо, що десь от-от має піти ще одна волна великого штурму, теж з технікою і теж з великою кількістю особового складу. Це танк, коли йшов штурм на Роботино, коли ще ми пробивалися, ми його підбили.
Накопичують резерви, підтягують постійно. Бачимо, що прям, ну, по трасі Зільченко вони колонами пруть сюди. Завозять Б К і так далі. І плюс були штурми. Ну, їх розбили удачно, вони залетіли сюди в наглу, думали, Роботіно може нахрапом взяти, я не знаю. Ну, у них нічого не вийшло. Техніку не жаліють, людей теж. Тут ніколи не було спокійно і стабільно. Роботіно — це така точка, що тут спокійно не буває. Вони постійно питаються, прориваються. Ну, ми відбиваємо, держимо їх. Ну, зараз, зараз стало їх більше.
Україна – це гарна земля, за що ми і боремося.